Олена Вікторовна ДЗІСЬ, начальник відділу адміністрування спрощеної системи, висвітліть нам особливості звітування у разі переходу на спеціальний режим оподаткування, звітність платників спрощеної системи оподаткування, заповнення у разі зміни групи по юридичним особам. Просимо вас.
Доброго дня, шановні слухачі. Так, дякую за моє представлення. Так як я представник департаменту оподаткування юридичних осіб, то я зроблю акцент сьогодні на своїй розповіді саме для податкової звітності та її особливостей, передбачених для юридичних осіб.
У нас юридичні особи.
Нагадаю, що главою першої розділу 14 та вже тепер перехідними положеннями 9 пунктом підрозділу 8 визначені особливості оподаткування спрощеної системи. Для юридичних осіб передбачено дві групи єдиного податку, це третя та четверта групи, відповідно. І тепер вже в період дії військового стану та на період дії надзвичайного стану вже для третьої групи є певні особливості, які визначені перехідними положеннями. Є певний такий режим на період воєнного стану, який передбачає особливості для третьої групи, шляхом можна обрати цей режим. Він відповідно дає певні заакцентувати вашу увагу, що наразі в Міністерстві фінансів, точніше, мабуть, уже в Міністерстві юстиції, на реєстрації перебуває наказ, новий наказ Міністерства фінансів України номер 394 від 24 листопада 2022 року, він зараз реєструється, яким буде також внесені зміни до нашого звичного вже 578 наказу. Ці зміни доповнять наші діючі звичні форми податкових декларацій додатками певними, які передбачає розрахунок мінімального податкового зобов'язання. Законом України 1914 від 31.11.21 було Внесено зміни в податкове законодавство саме для платників податків, які власності або в користуванні мають сільськогосподарські угіддя, виникає обов'язок розрахунку та сплати мінімального податкового зобов'язання. Тому для виконання норм податкового законодавства нами була розроблена і зараз вже юстується форма зміни до форми декларації для платників третьої та четвертої груп, які передбачає додаток, в якому платники податків можуть розрахувати, маючи, знову ж таки, акцентую увагу, маючи землі користування або власності землі сільхозпризначення, мають обов'язок його заповнити та подати до контролюючого органу. Першим кроком для цього обрахунку мінімального податкового зобов'язання є 22 рік. Також податковим законодавством на період воєнного стану визначено, що на територіях, які окуповані або під бойовими діями, є певні пільги, тобто такі умовні пільги, тобто МПЗ, мінімальне податкове зобов'язання не сплачується з цих територій. Але ті платники, які мають у власності або користуванні ці сільхозугіддя, сільхозземлі і мають якби, ну, на територіях, яких не відбуваються військові дії, зобов'язані будуть за 22 рік розрахувати мінімальне податкове зобов'язання та відповідно задекларувати його, тобто подати цей додаток, обов'язковий додаток до податкової декларації платника єдиного податку. А платники єдиного податку третьої групи будуть відображати, дозаповнювати та подавати разом з податковою декларацією розрахунок МПЗ в річній декларації 2022 року. А платники четвертої групи, а це всі платники матимуть цей обов'язок, тому що сільхозземля повинна бути, це обов'язковий критерій для набуття статусу платника єдиного податку четвертої групи. Всі ці платники також будуть заповнювати, розраховувати, ну, крім ті, які землі перебувають на певних територіях. І також будуть заповнювати додаток з розрахунку мінімального податкового зобов'язання, але розрахунок буде відбуватися за 22 рік і заповнюватися це значення позитивне, це значення мінімального податкового зобов'язання буде перенесено і відображено в декларації, яку платники єдиного податку четвертої групи будуть подавати на 23 рік. Так як у нас є особливості по звітуванню четвертої групи, тобто декларація подається не за період, а на період. Тому МПЗ за 22 рік розраховане буде заповнюватись декларації на 23 рік платниками єдиного податку четвертої групи. Також на період дії воєнного та надзвичайного станів в Україні зараз існує Спрощена система з особливостями оподаткування. Це третя група єдиного податку, для яких визначена ставка розміром 2%. Для цієї групи, для цієї категорії платників значно звужений перелік заборонених видів діяльності, тобто вже більше, ширше коло платників можуть обрати цей спеціальний режим оподаткування. Але ті платники, які також мають сільхозземлю, вони також подають в грудневій декларації, заповнюючи грудневу декларацію, розрахунок МПЗ, і подають її, хочу закцентувати увагу, там в перехідних положеннях в нас є певні особливості. Для платників єдиного податку третьої групи з ставкою 2%, звітним податковим періодом є місяць. Але платники єдиного податку третьої групи зі ставкою 2%, в яких немає обов'язку, не виникатиме обов'язок розраховувати мінімальне податкове зобов'язання, тобто в них не буде відсутні земельні ділянки сільськогосподарського призначення в користуванні або власності, такі платники подадуть податкову декларацію за грудень 2022 року, відповідно, протягом 20 календарних днів, тобто в січні 2023 вже року. А платники, у яких виникає обов'язок подавати додаток по МПЗ, по перехідним положенням Податкового кодексу, мають право подати цей, то термін трошки в нас довше відбувається. Такі платники подають грудневу декларацію платника третьої групи зі ставкою 2% та обов'язковий додаток з розрахунком МПЗ в період звітування як для кварталу. Тобто ця груднева декларація з заповненим додатком по МПЗ повинна бути подана не пізніше 40 календарних днів після закінчення цього поточного 2022 року. Так, це я заакцентувала увагу на формах. Форма податкової декларації для платників єдиного податку третьої групи зі ставкою 2%, яка діє на період дії воєнного та надзвичайного станів, затверджена наказом Міністерства фінансів України від 26 квітня 2022 року за номером 124. Ще хочу заакцентувати вашу увагу, що в нас зміни торкнулися і форми, форми розрахунку частки сільськогосподарського товаровиробництва. На сьогодні дуже значна кількість платників аграрного сектору зверталася з такою проблематикою, що у нас не передбачено в пунктах розрахунку частки, не передбачений такий пункт, який можна використати для коригування загальної суми доходу, до якого належать курсові різниці. Тобто ми зараз всі розуміємо, що в воєнний час курсові різниці значні в нас, тому що Курс змінився значно, як був на початок, до початку воєнної агресії, на теперішній час. Тому зараз буде доповнений вже також юстується форма наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України. Буде наказ 955, який внесе зміни в наказ 772 Міністерства аграрної політики та саме доповнить розрахунок частки наш пунктом 3.7, в якому буде зазначено, можна буде скоригувати загальну суму доходу на суму доходу від курсових різниць за залишками грошових коштів на валютних рахунках та дебіторською заборгованістю за реалізовану сільськогосподарську продукцію власного виробництва та продуктів її переробки. Так, це щодо форм. Щодо нових змін до форм податкової звітності для платників єдиного податку третьої та четвертої груп юридичних осіб. А щодо питання на рахунок, якщо платники єдиного податку прийняли рішення змінити групу або ставку протягом там календарного року певного податкового звітного періоду. Наприклад, я просто на прикладах поясню. Якщо, наприклад, платник єдиного податку третьої групи зі ставкою 3 або 5% нашого звичайного єдиного податку приймає рішення про обрання на період системи оподаткування саме третьої групи зі ставкою 2%, хочу скористатися такою можливістю, то і подає, наприклад, подає заяву там 2 листопада. Згідно вимог перехідних положень, платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 2% платник стає на наступний день після подання заяви. Тобто подана заява від 2 листопада буде опрацьована контролюючим органом, і платник, згідно вимог кодексу, буде зареєстрований платником єдиного податку третьої групи зі ставкою 2%, наприклад, 3 листопада, наступний календарний день, робочий, акцентую увагу, робочий. А після цього, як щодо особливостей звітування. Якщо цей перехід відбувається всередині звітного податкового кварталу, а ми пам'ятаємо, що в нас єдиний податок третьої групи з ставкою 3,5% – це календарний квартал є податковим звітним періодом. Якщо ми всередині, наприклад, четвертого кварталу, платник єдиного податку прийняв рішення перейти на ставку 2% вже з періодом звітування в календарний місяць, то платник єдиного податку, цей платник повинен відзвітувати за річну декларацію платника єдиного податку за ставкою 3 або 5% та розрахувати собі суму доходу за четвертий квартал відповідно включно до дня реєстрації його платником єдиного податку третьої групи зі ставкою вже 2%, розрахувати цей дохід і відповідно задекларувати його в подати податкову декларацію з певним обрахунком. Якщо, наприклад, з 3 листопада цей платник вже зареєстрований платником єдиного податку третьої групи зі ставкою 2% доходу, а в нього виникає обов'язок подавати податкову декларацію на період дії воєнного надзвичайного стану зі ставкою 2%, обрахувати дохід, отриманий за період з 3 листопада включно, бо це дата реєстрації його на ставку 2%, по останній календарний день того місяця включно, тобто по 30 листопада. Задекларувати такий собі отриманий цей дохід, оподаткувати ставкою 2% та відповідно подати звітність платника єдиного податку третьої групи зі ставкою 2% у термін до 20 грудня календарного року, відповідно нашого календарного року. Щодо переходу, у нас є певні платники єдиного податку четвертої групи, також виявили бажання обрати цей спецрежим на період воєнного та надзвичайного станів, тобто перейти на третю групу, змінити групу, перейти на третю групу єдиного податку зі ставкою 2%. Такі платники повинні були або мають право на майбутнє подати заяву про перехід на 2%, форма заяви певна в нас є, зазначити собі дату обрання, ставку групу, і після того, як на наступний день вони будуть зареєстровані платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 2%, для того, щоб уникнути подвійного оподаткування, повинні подати уточнюючий розрахунок платника єдиного податку четвертої групи і зняти собі податкові зобов'язання в розрахунку по календарним дням, зняти собі податкові зобов'язання за період, виключити собі нарахування єдиного податку четвертої групи, зменшити їх, точніше, в уточнюючому розрахунку, з дня переходу на єдиний податок третьої групи, тобто на залишок цього періоду до кінця року зняти собі податкові зобов'язання з єдиного податку четвертої групи. Так, ну, а щодо повернення, наприклад, якщо платник єдиного податку третьої групи 2% вирішив повернутися знову на попередню систему оподаткування, тобто платник третьої групи зі ставкою 2% не обмежений тепер вже по новим змінам в закон, в податкове законодавство, не обмежений повернутися як на попередню систему оподаткування, на якій він був, так і відмовитися взагалі від єдиного податку і перейти на сплату податку на прибуток. Ну, якби основні моменти я озвучила, якщо є питання, я їх послухаю. Дякую за увагу.